Сьогодні Міжнародний день друзів. Тому потрібно привітати своїх найкращих подруг, з якими я вже 7 років не розлий вода ще зі студентських років. Цікаво, а кого наші жителі міста будуть вітати в цей день? Ходімо, дізнаємось.
Той друг, з яким я вже товаришую більше 37, напевно, років.
А де ви познайомились?
Ну як, ми виросли в одному будинку.
А зараз як часто бачитесь?
Майже кожен день.
Ісус Христос. Знаєте такого?
Знаємо.
У мене найкращий друг Ісус Христос.
Хто найкращий друг? Ну, що були батьки, це мої були батьки. Вони самі були найрідніші. Ну, а зараз, мабуть, мої діти, моя подружка лепша. Ну і що вам ще сказати? Самий найголовніший друг – це той, який тебе понімає, який тебе підтримує у трудну хвилину.
Мама.
Мама?
Так, мама.
Даня.
Аня, розкажи, як ви познайомилися і скільки вже знайомі?
3 роки.
А де ви познайомилися?
В школі.
У мене найкращий друг Даня і Аня.
А де ти з ними познайомився?
У школі. З Анею, а з Данєю ми познайомилися, коли мені було 3 роки.
Це вже скільки ви дружите?
5 років.
Саша, найліпша моя подруга. Ми з нею дружимо вже около 2 років. Нас зв'язав волейбол. Дуже приємно з нею спілкуватися, вірна подруга.
Та, скільки вже мені, скільки я з ними дружу. А мені вже 73. Часто ми в Переяславі зараз так часто бачимося. То коли я проживав у Києві, то не, ну як, завжди я був учителем, то літні відпустка, завжди ми бачилися. До того студентські роки.
Дружина.
Дружина?
Да.
Да, ми В школі.
А де ви познайомилися?
В школі, да.
Скільки ви вже дружите?
4 роки. Більше 5, мабуть, вже. 5.
А як часто бачитеся зараз?
Ну, частенько.